Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Військова бригада аеророзвідки в польових умовах протестувала отримані від мерії Дніпра два квадрокоптери «Кажан», дві антидронові рушниці та планшети. Усе придбано коштом міського бюджету в рамках муніципальної програми сприяння обороні міста. Ми постійно комунікуємо з військовими частинами і за їхніми запитами допомагаємо нашим захисникам, Збройним силам України, територіальній обороні, Національній гвардії. Про це сказав заступник міського голови з питань цифрової трансформації Костянтин Цепенніков.
Що стосується аеророзвідці, то коштом міського бюджету в минулому році було придбано близько 250 розвідувальних квадрокоптерів, десь порядка 80 розвідувальних квадрокоптерів, оснащених тепловізійними камерами, і два кажана. Що стосується загальної допомоги, в минулому році ми витратили десь близько 170 мільйонів. Ці кошти пішли на закупку комп'ютерного обладнання, навігаційного обладнання, відеоспостереження, кабельної продукції, радіостанцій, пристроїв для підзарядки устройств. Ми постійно комунікуємо з ЗСУ і з територіальною обороною. Всі запити, які ми отримуємо в рамках нашої програми, ми все виконуємо в рамках тих процедур, які встановлені державою. Тендерні процедури, закупівля.
Військовий із позивним «Вольфрам» зазначив, що технічні нестандартні пристрої дуже допомагають у веденні війни, зокрема для збереження життів наших бійців.
Наш конфлікт, на жаль, багато в чому унікальний, і це в першу чергу по використанню різноманітних технічних і нестандартних засобів ведення війни. В першу чергу це через те, що ми, на жаль, чи на щастя, не маємо такого величезного ресурсу, як противник, а це саме люди. Тому ми використовуємо усі технічні засоби для того, щоб зберегти в першу чергу життя наших бійців. Дрони використовуються по обидві сторони цього конфлікту. І саме для цього, для того, щоб наших бійців ми могли захистити від дронів, є такі чудові протидронні рушниці, які компактні, їх можна переносити одній людині, користуватись нею достатньо інтуїтивно, просто і зрозуміло. Треба просто розуміти її обмеження і умови використання. На жаль, в цьому світі немає нічого ідеального, але з таким засобом захищати своїх бійців, свої позиції, свої укріплення від спостереження противника звичайними маленькими квадрокоптерами надзвичайно ефективно. Оскільки Російська Федерація випускає просто гігантську кількість своїх боєприпасів, які зберігалися 50, навіть 70 років, На жаль, ми зараз маємо розраховувати здебільшого на допомогу західних партнерів. І умови нашої стрільби будь-якими гарматами, будь-яким калібром вимагає надзвичайної точності. І відповідно до цього, якщо є засіб, який може вночі чи вдень точно побачити ціль, піднести до неї боєприпас і скинути на голову чи на дах бронеоб'єкта, що може бути більш ефективним? Кожен військовий конфлікт ще з давніх давен – це конфлікт меча і щита. Чим ефективніше засоби враження, тим має бути більш ефективним захист. І ця сфера використання дронів та засобів боротьби радіоелектронної з дронами – це надзвичайно динамічно розвиваюча, і зараз це на вістрі атаки буквально. Тому безпосередньо побажання кінцевих користувачів, військовослужбовців, бійців, захисників мають бути якомога швидше доводитись до виробника для того, щоб вносити зміни, для того, щоб ці засоби були найбільш відповідні часу і могли ще більш ефективно боротися з дронами противника.
Про принцип роботи квадрокоптера «Кажан» розповів інструктор Олександр.
На сьогоднішній день «Кажан» працює на війні вже на протязі року. Перші моделі почали з'являтися в березні 2022 року. Вже більше 300 машин було передано до різних підрозділів Сил оборони України. Ну, напевно, немає підрозділів, які б не працювали з «Кажаном», в яких би не було «Кажана». Знають його на сьогоднішній день усі. Показав свою ефективність «Кажан» з кожним днем, з кожним місяцем модернізується, постійно вносяться зміни, тому що ворог адаптується, ми також адаптуємося, шукаємо нові засоби, покращуємо тактико-технічні характеристики і можемо точно сказати, що він реально допомагає на полі бою нашим силам оборони і робить свій внесок у нашу майбутню перемогу. Ми повинні разом до цього рухатися, до того, що взагалі дрони роблять дуже великий внесок. Це як ударні бойові дрони, так і розвідувальні дрони. Тому ми повинні намагатися рухатися в цьому напрямку, дедалі більше, акцентувати на цьому увагу і приділяти цьому найбільше значення, тому що які б кошти і сили, і засоби ми не витрачали на це, але це в порівнянні з тими Втратами, які потенціально він може взяти, ну, кожна машина ударна на себе виконати бойове завдання замість одного нашого воїна, наприклад. Життя наших воїнів безцінне, а дрон – це дрон. Це машина, яку можна виробляти більше, краще і надійніші, і потужніші. Таким чином рухатися в цьому напрямку. Навчання, яке ми проводимо при передачі безпілотного авіаційного комплексу, триває від 2 до 3 тижнів. Взагалі ми стараємося відбирати хлопців, які вже працювали на мавіках, мають досвід бойової роботи, і вони дуже швидко адаптуються, вони розуміють його можливості, радіють тому, що відкриваються нові можливості, тому що Мавік – це вог, а Кажан – це 10-15 кілограм подарунків. Тому 2-3 тижні і хлопці вже мають навики нормальні, вже розуміють, як з ним працювати. А далі ще, звісно, там трошки потрібно бойового досвіду, який вони вже отримують безпосередньо на своїх позиціях в зоні своєї відповідальності. Тому все відбувається дуже швидко, він нормально на сьогоднішній день адаптований, труднощів не виникає. Навчання – це обов'язкова умова. Ми видаємо сертифікат кожній групі, яка проходить навчання, що вони пройшли навчання і отримали необхідні знання для керування такими типами дронів. На сьогоднішній день більше ніж 600-700 бійців пройшли навчання. Це я маю на увазі на протязі року, які мають досвід керування. І формуються нові підрозділи, і формуються нові групи. Процес триває і ми лише прискорюємося. Виробляється більша і більша кількість, в залежності від замовлення, від фінансування. Потужності наші досить нормальні, потужні. Ми можемо виробляти велику кількість дронів, все залежить від фінансування. Тому є потреба в кажанах і у нових груп, які формуються, і у тих, які, на жаль, втратили свої борти, тому що так вони також втрачаються, збивають їх, і тому тим групам, які вже мають досвід бойовий, їм також вони потрібні.
Директорка комунального підприємства «Інфорада Дніпро» Альона Чуєва додала, що серед найчастіших запитів від військових, які отримує Дніпро, це квадрокоптери, антидронові рушниці, планшети, які дуже потрібні, аби бачити картинку запису.
Місто постійно дуже активно співпрацює з нашими військовими. Ми вже рік плідно спілкуємося, отримуємо від них дуже багато запитів. Потім ці запити аналізуємо і розуміємо їх потребу, яка саме у них є для виконання їх бойових завдань. Після цього ми оголошуємо тендерні закупівлі саме на те, що їм необхідно за кошти міського бюджету, і закуповуємо саму необхідну техніку. Ну, от, найбільш часті запити – це в основному квадрокоптери, антидронові рушниці, це от планшети, які у польових умовах обов'язково їм необхідні для того, щоб бачити картинку, яка йде відеозапис самих квадрокоптерів, і багато іншої техніки. І от, наприклад, ми для нашої 93-ї бригади «Холодний Яр» передаємо два квадрокоптери «Кажани», дві антидронові рушниці і передаємо планшети. Так як ми постійно співпрацюємо, розуміємо, які у них запити, то з 2023 року ми вже придбали 240 планшетів Lenovo M8, 110 планшетів Lenovo M7 і 100 планшетів Sigma. Це для задоволення потреб наших військових, сил територіальної оборони, Національної гвардії. Також дуже багато запитів саме на антидрони. Минулого року ми вже передали 26 антидронових рушниць, цього року ми вже закупили 5. От ми постійно на зв'язку з ними. От, наприклад, ті самі антидронові рушниці спочатку ми брали звичайні, а потім військові попросили їх вдосконалити, додати в них додатковий акумулятор, додати якусь триногу, можливість віддаленого управління. І після цього ми вже почали закуповувати, правильно склали так завдання і нову модель антидронових рушниць, які от саме зараз ми передаємо, які вже мають додатковий акумулятор, які мають триногу, які мають пульт дистанційного управління, мають кабель 40 метрів, завдяки якому можна управляти цією рушницею саме з окопу, і це відповідно зберігає життя наших захисників, наших військових. Ми не можемо завчасно сказати, що саме ми будемо купувати через місяць, тому що ми аналізуємо потреби військових, їх запити. І от, наприклад, станом на сьогодні дуже багато запитів саме на квадрокоптери. От з початку року ми вже купили 29 квадрокоптерів Mavic 3. Це були моделі і Mavic 3 Combo, і Mavic 3 Enterprise, але у планах дуже багато є запитів ще на Mavic і є запити на квадрокоптери з тепловізорами, це аутели, які ми будемо купувати. Зараз у нас планується закупівля на 25 аутелів з тепловізорами, а також на близько 300 мавіків. Вони вже будуть йти з додатковими акумуляторами, з додатковими пропелерами, а також військові просять зарядні станції, тобто ми хочемо це укомплектувати такий комплект і будемо оголошувати закупівлю вже комплектом з зарядними станціями, квадрокоптерами, акумуляторами до них та пропелерами. Ну, тобто все відбувається через заявки, і ми формуємо саме їх потреба, яка необхідна, компонуємо ці заявки, тоді розуміємо кількість, яка треба для закупівлі, оголошуємо закупівлю, як тільки отримуємо техніку, одразу вручаємо нашим військовим.
Загалом з початку року, аналізуючи отримані запити щодо потреб військових, мерія придбала 450 планшетів, торік передала 26 антидронових рушниць.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». Журналістка Суспільного Дніпра Яна Стойкова побувала у Трудолюбівці на Херсонщині. Там місцеві готуються до робіт на полях та городах. Селище було під російською окупацією кілька тижнів на початку повномасштабного вторгнення. Однак ще півроку після звільнення росіяни обстрілювали його та замінували території навкруги. Зараз тут працюють сапери, першочергово розміновують ділянки для відновлення ліній електропередач. Слухаємо історії мешканців Трудолюбівки.
У Трудолюбівку вже повернулося півсотні людей. Це половина жителів селища. Зараз сапери потрохи розміновують тут території, тож місцеві готуються до робіт на городах та полях.
Картошечку хочеться посадити. А як же? Будемо робити по-любому, а тільки ж акуратно. Хлопчики два снаряд знайшли, хотіли перенести його чи в посадку куди. І що? І бабах, тільки кишки на деревах понаходив. Та хай йому грець, це жуть. Жіночка моя на ізліченні в Кримрогу. Я зараз вдома сам хату спасаю. Укрив воно пленкою чи мох. Тут прильоти були, воно видно по забору. У кухню як угораздило, так угораздило, що її роздуло. Оце, що в мене осталось ціле. Тут потолок не пострадав, а отут прихожа вгатило, що подривало все. Тепленько, нормально, дрова є. Це моя техніка. Сівалочка пострадала, прицеп пострадав.
Покажу вам трактор. Вольву, трактор. Це те все, що всю жизнь стягувався, гробився. У мене було два трактора і весь інвентар, кроме комбайна, а так все своє було, все побите. Ну, я його брав беушний тоді почти за 6 тисяч доларів. Вольву брав за 7 тисяч доларів. 960. Все, капець. Зерно було, тонн 15, немає, все згнило, все. Тут же і худоба ходила, і свині, і корови, воно переносили його, все, нема. Оце ж ангари порозбивані було, оце ж ось вікно і стіна все вивалило, все в хаті було. Оце ж ось пристройка, бачите, ото тільки куток остався воно, а це все улетіло. Уже поробив ось. Уже ось хочете, йдемте, покажу вам у хаті ремонт почали робити. Тут в хаті шифер був, виносили, вимітали, вигрібали, потолки попадали, ну, маска в смислі. Ну, пошпаклювали, поклеїли вже все, трошки порядок наводимо.
Зараз діти вернулись, поставили кришу, поставили вікна, купили акумулятор, бо дітям треба займатися ноутбуки, все заряджати. То отримали зарплату, та склалися, та поїхали, та взяли.
Магазинів немає, аптек також немає, наш медпункт зруйнований, розбитий. Тому по можливості виїжджаємо в район або в якесь інше село, місце, щоб скупитися, щоб було що. Ну, якщо степами, якщо дорога степами дозволяє, то півгодинки можна проїхати. Якщо в кругову, то, звичайно, це більше розход іде і більше часу.
Є і кури, і індюки є, і поросята є вже. А це ось приїхали, ми вже купили. Ми ж пооткривали і поїхали.
Щоб не подохли. А де воно ділося? Думаю, посіяти соняшник. Так посівмату немає більше, бо все ж пропало. Остався один соняшник. А на осінь тоді вже будемо шукати сімена, обробляти землю і на зиму сіяти там пшеничку, ячмінь. І опять весною соняшник. Ну, а якось жити треба.
Ми послухали історію мешканців Трудолюбівки, що на Херсонщині. З ними спілкувалася журналістка Суспільного Дніпра Яна Стойкова. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.